Торгівлю кіотськими квотами Україна може відновити вже наступного року. Про це заявили у Держагентстві екологічних інвестицій. Доопрацьований кадастр викидів парникових газів уже перевірили міжнародні експерти. Їхній звіт в ООН розглянуть 6 лютого.
Как быстро мы подготовим план заходов, отнесем это непосредственно в Бонн, в секретариат. Нас могут рассмотреть уже, если документы все будут абсолютно, где-то через 2 месяца.
Якщо рішення буде позитивним, торгувати викидами Україна зможе вже наприкінці березня, на початку квітня наступного року. Від піврічного застою не постраждають ані держава, ані бізнес. Підприємства продають свої квоти максимум двічі на рік, до того ж можуть це робити будь-коли. Тож заборона вдарить лише по іміджу країни.
Теоретично Україна за цей час могла би продати якісь квоти по схемі зелених інвестицій. Теоретично. Але фактично попиту на них зараз нема. Теоретично в Україні надлишок квот, який дорівнює більше як 2,5 мільярди тонн. Якщо б це можна було продати на ринку за його ринковою ціною, це було б 25 мільярдів доларів.
Україні заборонили торгувати викидами парникових газів 12 жовтня через порушення правил надання звітності.